Тим часом працівники Городоцького центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю розпочали виготовляти свічки для фронту. До речі, дані свічки не лише освітлюють приміщення військовим, а ще виконують функцію обігрівачів. Яка особливість їх виготовлення, знають наші журналісти.
Такі звичні для нас речі, як світло та тепло, на фронті розкіш. Наші військові часто живуть в окопах, де електрика відсутня. На допомогу приходять окопні свічки. Вперше їх почали застосовувати у період Першої світової війни. Сьогодні їх для наших військових виробляють у різних містах України, зокрема і у Городку, у центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю.
Ми збираємо баночки, скручуємо їх равликом, заливаємо парафіном, ну і, звичайно, прикрашаємо в знак в нашу символіку, в нашу українську символіку. Ось. І надіємося, що це буде дуже корисливо для наших воїнів, їм буде тепло.
Працівники реабілітаційного центру кажуть, що процес виготовлення таких свічок дуже простий. Потрібні лише ось такі металеві форми, парафін та гофрований картон.
Ми закупили парафін і робимо сьогодні перший день. Ми почали цю роботу. Як бачите, що процес пішов.
В кінцевому результаті свічки мають ось такий вигляд. 15 вересня тут їх виготовило близько 200 штук.
Ми горді тим, що ми можемо хоч частинку своєї роботи вкласти задля нашої перемоги.
Звичайно, що ми дали клич, нам допомагають. Нам допомагають і папером, і баночками. Нам і спільно Олексинці люди назбирали 150 баночок. Наші працівники назбирали баночок багато. І настоятель церкви отець Зиновій греко-католицький теж нам дав і баночки, і дав огарки свічок.
Збір необхідних матеріалів для виготовлення окопних свічок триває. Приносити баночки, парафін або картон можна у приміщення центральної бібліотеки.
Всі знають, що нашим хлопцям треба допомога. Якщо будемо звідси допомагати, ми надіємося, що чим поскоріше буде перемога.